Так, подивимося на кулі, на штамбовий варіант. Кулі каскад. Кулі каскад. Кулі на штамбі, кулі каскад. Ну, ось такий тут. Такий варіант, такий варіант, такий варіант. Це чуть мала. Куля каскад. Куля каскадом, каскадом кульки. Тут заплечений кривий, тут такий кривий, теж 25 в діаметрі. Такі варіанти, так. І там є ось такий варіант. Пішли далі, подивимося. На цій ділянці не пам'ятаю. Тут у нас одинакові, щоб були. Ось такий. Більш-менш такий хороший. Такий хороший. Такий хороший. Висота більше як 50. Тут буде десь 55-60 сантиметрів. Деколи. Но при посадці можна підкоригувати, якщо треба одинаково, щоб були. Ось такий варіант. Такий варіант, такий варіант. Варіант, варіант. Не всі ідеально, але є. Але є. Так. Так, тут ще плечений. Чи не плечений? Так, ну що, ось таке. Я думаю, що можна буде вибрати.